Друзі, усім привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного і благословеного вечора. Так, друзі, ви мене часто запитуєте, Марічко, чим ти кормиш своїх курчат, курей? Розкажи трішки про раціон. Дівчата, хлопці, кормлю ти тим, що маю. Коли зерна тільки всиплю, коли е, кабачка втру із мукою, ось такою грубого помолу. Це тут кукурудза, пшениця і ячмінь. А коли ось так, як сьогодні, бачите, втерла один кабачок чи гарбуз і викинула, напевно, десь кілограм сиру. Світла нема, сир скис, думала щось приготувати, но з'їдять кури. І тому маю доволі непоганий результат. Якщо буде затуго, то додамо трошки водички. І маю доволі непоганий результат. Кури несуться. У мене їх є одинадцять штук. Коли вісім яєць, коли сім, коли п'ять. І такі гарні яйця, великі. Є кури, які несуть по два жовтки. Ну, верніше, яйцо має два жовтки. Ось таку кашку-малашку будуть мої кури чубатури їсти. Ну, скажіть, і чом би вона не смачна? Будуть зараз валкувати на повний рот. Дівчата, не зняла паузи. Ось, вже відро порожнє. <laughs> Вже відро порожнє. Вже все, вже наші кури чебатури вже майже все з'їли. Ось тут вже порожньо, тут ще трішки там, де було більше, доїдають. Так, в нашому пташиному царстві є чуть зміни. Які зміни я вам зараз розкажу. Є втрати. Курочка Роберт пропала, можна сказати, через наших півників, через Роберта і іспанця. За те, що вони важкі, топчуться по них і, напевно, просто, просто придушили і все. Так, один півник у нас ось тут. Ось тут вони наказані. Хм. І цей іспанець на дієті має лише овес і все. Овес і водичку. Просто, щоб не забував, що таке зерно.
А один півник у нас це Ротберт. Ось тут ко-ко-ко, ко-ко-ко. А цей в швидкому часі піде на бульйон. Не на бульйон, а, напевно, запечем. Та й, та якось так. Ви мене, друзі, от запитуєте, Марічко, чим ти годуєш? От бачите, як я годую свої кури. Перший місяць вони їли в мене суто один стартовий корм. Ну, десь із другого тижня потрошку сирчик їли, таке було. Потім із другого по третій місяць включно зерна вони не їли, їли лише ось таку муку грубого помолу, замішану на сироватці або на кислому молоці, або на воді. І завжди я давала, додавала у цю таку кашку-малашку кальцій трифосфат. Здається, сир їдять, сироватку п'ють, кальцій вживають, їдять. А мої кури почали глити виливки. І я не розуміла, чому. Просто, знаєте, присяде отак, просто ходить по, по пісочку, ходить так, як управлятись, присяде і виливок. Це не яйце з тоненькою шкарлупкою, просто виливок. Або в тому місці, там, де вони несуться, і там виливок. І тоді кури всі туди, е, як то кажуть, бачать, що там щось смачне, тими яйцями грають в футбол. Так можна і навчитися їсти в загальному, пити яйця. І тому, коли я побачила, що дві іспаночки в мене дуже-дуже подерті, я мала їх зашивати, але не зашила, гоїться так помаленьку. Я зрозуміла, що винуватцями в цьому всьому є мої півні, котрих я тримаю на утриманні. Ротберта у клітку посадила, а іспанця в загорожу. Е, ну, куди зараз водичку розділиш? Дивіться, які вони ямки поробили. А цей ночує в курятнику, в клітці кролячій, а той ночує на вулиці. Тільки того зранку випускаю Ротберта, щоб він трішки погуляв. На півгодинки випускаю чуть. Та й усе. Та й усе. Так, ну а після, продовжу, після третього місяця я вже потроху почала їм давати зерно. Вони не хотіли їсти. А тоді не дала оцієї такої, такого замішування, такої муки із, як то кажуть, здобою різною. Коли хліб буває тут, якщо я десь щось не доїм, чи щось, от щось спортиться, я відро бах, вилила, муки додавила і розмішала, і вони дуже гарно їдять.
І тоді перестала давати отакий заміс і почали вчитися їсти зерно. Ось в мене такий ще півник є, його ображають, він невеликий. Каже, я ж не можу за себе постояти, а вони мене ображають. Ну почекайте, я підросту. То я вам покажу, хто в домі є хазяїн. Він маленький лишився, ну вже підростає. Та й, та й ось так, друзі, отакі в мене зміни в куриному царстві. Отаким я годую свої кури, чому вони так гарно ростуть, гарно несуться. Яйця доволі дуже гарні, великі і мають по два жовтки. Я вам покажу, які яйця. І що хочу сказати, після того... Бачите, друзі, які яйця? Ось про що я говорила. Там, де маленькі, буде по одному жовткові, а ось цих три більших матиме два жовтки. Того, як я відокремила від них м- півників, стало набагато більше яєць. Це означає, що зникли виливки. І вони стали нормально нестись, яйця доволі непогані. Із одинадцяти курок буває сім-вісім яєць. Може бути більше. Коли п'ять, коли шість, коли вісім, коли дев'ять. І це є дуже-дуже добре. Кури важкі, особливо майстери, то, друзі, майстери та й Ротберт не, не мають сили застрибнути на драбину. Подивіться. О, ось які кури. Це півник маленький. <laughs> О, подивіться, які вони горловинки понаїдали. Отакі в мене кури, яким, так, пішов, напевно, шостий місяць вже. Ну чому? Все, друзі. Ну чому ти? Що за розборки? Ану! Кш! От такі в мене новини в куриному царстві. Ладно, усім гарного, Богом благословеного дня. Бережіть себе і своїх рідних, а ми підемо щось друге робити. Підемо козичці рвати листя на бурячках. Та якось так. Все. Пока, пока, пока.